Більш насичений. От, е, поки що про ці два перехрестя. Ну і, звичайно, якщо ми зробимо кільце на Радянська, Комсомольська, то головним буде кільце, ну так як загально прийнята практика. Тобто не буде якоїсь там головної дороги чи другорядної, тобто буде е, головним кільце. Ну, це що стосується пріоритетів.
Ну, зміна пріоритету дуже обережна. Все ж, е, якщо згадати у нас е, комунарів Пролетарська, у нас було там е, взагалі раніше як, якась періодичних аварій, аварій була.
Да. Пролетарська була головна.
Зараз, слава Богу, тихенько.
Да, ну, в центрі.
І можливо, можливо, можливо,
Ні, ні, там просто дорогу не треба ремонтувати і далі.
ага.
Яма, яма.
Якраз це ж ремонт цієї вулиці Комунарів. Її хочеться зробити, щоб у нас центр був охайніше, но, але ж, можливо, є, є сенс.
Ну, давайте про тротуари. Да.
Так, по тротуарам. То, що у нас першочергово заплановано, це тротуар хочеться дороб... заплановано доробити від держадміністрації, від вулиці Володарського до торгового переулку до ринку по стороні, по південній стороні, бо у нас люди ж там по Чапаєву, да, по вулиці Чапаєва.
По Чапаєва. Чапаєва.
І тротуар у нас е, хочеться зробити від вулиці Шевченка до дитсадка, вулиці Паризької комуни. Тому що у нас там люди взагалі до школи, до школи, да.
До школи маленької. Да, не до дитсадка.
Школи, люди взагалі йдуть по проїжджій частині, і тому, якщо ще й...
Діти йдуть.
Е, так, по освітленню у нас... Е, а, ще дуже хочу акцентувати увагу, хочеться, і це заплановано, по всім перехрестям, де є вже тротуари, і нема пандусу з'їзду до, через проїжджу частину. Хочеться убрати всі ці скипці.
Бордюри. Бордюри.
Буде тротуар без перешкод, тому людина або на інвалідному візку, або з дитячою коляскою мамусі будуть ходити без перешкод.
Дуже добре. Угу.
І такі ми запланували. Освітлення у нас заплановано це по вулиці Ворошилова, Будьонного, Весняна і Івана Шульги. Е, пріоритети по освітленню. Ну, то, що ми маємо на сьогоднішній день, це у нас натрієві лампи, е, які не є енергозберігаючими. Е, це у нас є, і воно поки є. І це воно буде підтримуватися в тому стані, як є. А лампи люмінесцентні, деякі виробники, вони уходять від цієї технології ртутних ламп, тому якщо і буде заміна, то буде пріоритетно буде це світлодіодні. Взагалі у нас навіть є виробник, як з'ясувалося у місті, який робить і ще дає чотирьох, <clears throat> чотирьохрокову гарантію на свою, на свою продукцію.
Місцевий. Да, от він поставив нам для проби безкоштовно.
Да, якщо, якщо цікаво, можете ввечері пройтися по буквально другий стовп від, від углу.
А? Е, Вірбіцький.
Вербицький, да, Станіслав Владимирович.
От стоїть на углу біля п'ятиповерхівки, отут його фонарик. Він такий виділяється дуже сильно.
Також його, він робив освітлення вокруг по периметру морського, морського порту.
Угу.
Там можна ще подивитися.
Що у нас там ще є?
Ну і ще хотілося б звернути увагу.
Поддержим местного производителя.
Да, надо поддерживать.
Да, ми десь когось шукаємо, а вони тут на місці роблять.
Е, вартість не...
І ще й, якщо у нас зроблено ремонт освітлення вуличного по вулиці Гуманенка і по Білої Акації, по вулиці Шмідта, там ми від заводу виробника ми отримали гарантію один рік. Деякі світильники там взагалі вже вийшли з ладу, тому і вже ми їх відремонтувати по гарантії не можемо. А тут
Чотири роки.
А стоимость там?
стоїмость, його обіцянка така: найдіть любий світильник, який ви купите на території України нашого українського виробника, той же мощності, по тим же параметрам, по люксам, я кажу, зроблю вам дешевше.
Дешевле.
Це, це, це такий його підход.
Ну, не, не дорожче, ніж...
Надо пошукать.
Да, надо пошукати.
Може, дешевле буде.
Ну, то Ватровський, теж це крупний виробник український Ватра, ті лампи, що там стоять, ну, але взагалі вже.
Ні, ну тобто вартість. Що там, все? Поки.
Ну, е,
Питання по,
Да.
якщо є питання, там по озелененню, може там якісь...
по освітленню. Я на Паризькій комуні проживаю.
Угу.
Ну, можна на російській мові, а то я
Так,
Можна, можна,
учился
звичайно.
можна.
украинской, <laughs> учился в русском. Э, Вот от Гагарина до самой набережной ни одной лампочки. Вообще.
По Паризькій комуні?
Идут дети, да.
Да, да.
Идут даже отдыхающие вечером.
Ну да.
Ну, тяжело, они с детьми ж идут.
А до Гагарина есть свет, да?
До Гагарина идет, а до Гагарина потом по м, Коммунаров идет, вот
Коммунар.
Угу.
там, сюда, <laughs> ни одного. И тут же меня соседи в садик водят ребенка.
Не, ну там точно не
И как они идут по лужам, когда очень тяжело.
Я понял. Зрозуміло.
І ще можна пропозицію?
Да.
Там говорили за тротуари, обмежуючи е, ну, е, знаки там о, дорожні. І ще обмежуючі знаки в нас, м, я не дуже перепровіряла, але біля початкових шкіл, біля е, першої школи є, а біля третьої, там, де східний мікрорайон, Там житл, житловий масив, центр реабілітації. Там взагалі нема ніяких обмежуючих знаків. От там, будь ласка, зверніть увагу на той мікрорайон, тому що там і початкова школа, і реабілітаційний центр.
Ви маєте по гу- увазі по, по Гуманенка?
Це Гуманенка і перекресток Гвардійська.
тридцять третя Гвардійська?
Да, і туди дуже багато діток,
А ви маєте на увазі, що там нема знаків пріоритету?
немає знаків пріоритету і
Та й
А, ну...
обмежуючих знаків.
переходи там дітвора бігає,
Да, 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 ну це
І так дітей ведуть то
тому да.
зрозуміло.
на прогулянку, то з третьої школи в початкову.
Угу.
От це питання ми піднімаємо вже декілька років.
Там ще такі болючі є питання по, по той воді, що стоїть біля дев'яти.
По озеру.
Да, да.
Я вже промовчала за озеро.
Тоже щас, е, зараз у нас є розроблений проєкт на е, перехрестя е, Володарського Чапаєва. Там будуть робитися, і щоб ото озеро перед держадміністрацією убрати. Якщо буде все добре, то ми це, це таке започаткуємо, а тоді у нас ще є декілька таких перехрест, це Чапаєва, Свердлова, там теж проблема, і будемо брати.
Да, там страдають не тільки мешканці, опять же, е, вийду, е, і дітки йдуть до школи. І там ця калюжа, ну, ви знаєте, я кожен день, е, ну, дитини дві-три витягую з тої калюжі.
Зупинки ми ще, чи
Да, зупинки.
Зупинки дуже цікаво, так.
зупинки у нас заплановано, то, що в бюджеті закладено, зупинки на, на східному
Ще одне питання.
На Кристалі дві зупинки.
мікрорайоні, це вулиця Гуманенка біля магазину «Кристал». Але <clears throat> по зупинкам є ще бажання об'явити конкурс бажаючих по, зробити ті ж зупинки по принципу, як зроблено біля першої школи, біля гімназії. Це
Тобто є бажаючі, які
Дуже
да.
готові поставити за свій рахунок.
У нас є, є такі місця, це у нас по вулиці Гагаріна біля ринку, біля тільки теж по вулиці Гагаріна. Опять же, магазин «Кристал» теж може розглядатися так, як на конкурсній основі. Десь ми ще, по-моєму.
Е, А центральна, де Дом культури?
Е, можливо, но там
Ну там є
Ну
поки є,
зупинка, тобто...
вона є, але вона не, з- не ну це с- сам.
щоб не вкладатися, але, але можливо, можливо.
Скажіть, а от таке питання, а є доцільність такі остановки ставити, як біля першої школи, всі в одному типу? Такі остановки, с- да.
Нема, нема. Це дуже спірне, спірне, це дуже спірне питання.
Це спірний вопрос, і це, це все известно, хто це проєктант і хто це робить.
Ні, ну це вопрос, да.
Якщо це буде зроблено під одного е, архітектора, під одну установу, це, те, це, то, це теж неправильно, я так.
Ну,
Ну, для цього і буде оголошений конкурс, для того, щоб депутати визначились.
Конечно. Бо тому що той, хто буде ставити підприємець, він должен свою считати вигоду. А якщо він поставить там такий супермаркет, а там не буде вихлопа, то хіба це доцільно?
Ну, тут взагалі треба розмірковувати про доцільність взагалі створення цих мафів, тому що
Він вже поставив теж потім.
торгових, да.
е, Все-таки стаціонарна мережа — це є стаціонарна мережа, а мафи, як ми бачимо, врешті-решт перетворюються всі на продаж табачки і, і пива.
Якщо не буде у нас можливості регулювати це питання, то...
Тобто вони п'ять років назад продавали газети, сьогодні вони продають всі пиво з табачкою.
Да.
Да?
Я, я рахую, що
І фактично, створюючи сьогодні мафи, ми е, маємо шанс, що через п'ять років, наприклад, він сьогодні будується як продуктова точка, то той же, наприклад, е, біля першої школи, якщо він його продасть зараз, тому що там тепер є харчування прямо в школі, то що там будуть продавати, ну, невідомо. Да? І чи, чи стоїть нам, чи варто нам плодити ці мафи. Тому питання з зупинками, воно дуже спірне.
да, це є доцільність, якщо там будуть торгувати табачкою і спиртним. Але це я вважаю, що це ніяк не повисить наш, е, не улучшить наш криміногенну обстановку в городі.
Однозначно.
Тому, мабуть, є таке доцільно ставити, щоб це було або кі- Союз, кі- кі- як ото, Кока-Кола, чи там Пепсі-Кола, чи Союз Печатовські кіоски, якогось такого типу.
Однозначно, сто процентів. Ну да.
Щоб це було.
З- Ну, з мафами складна ситуація, згодний. Тому тут треба дуже обережно.
Бо ставить на супермаркетах, е, вернее, супермаркети на остановочні, на остановках такі остановочні комплекси, там треба чимось торгувати, їх треба чимось загружати.
Ну, насправді...
А загружати їх можна по нинішнім временам тільки водкою і сигаретами, щоб вони давали віддачу.
Есть варіанти, є.
Ну, це як, це як із один рішення, із, один із шляхів забудови цих зупинок, тому що всі зупинки одним разом ми не можемо зробити за кошти міського бюджету, тому все буде обговорюватися. Є, є і противні, і взагалі і ми, і ми не, не обома руками за, за це. Тому що е, доцільніше буде зробити їх, е, щоб вони належали е, місту. Е, ну,
Ну, ясно.
Чим потім боротися з тим, що там продають.
на...
Сама зупинка должна бути власністю комунальною, сама зупинка.
Звичайно.
А, а та торгова точка, яка розпол- розташована, це да. Але вона не должна бути дуже велика, бо якщо ви будете ставити такі супермаркети, то це не буде власність комунальна, це буде вже власність того, хто його поставить. Бо там буде процент того, що вложено, гораздо більше е, стоїмості тої остановки. Тому треба більш підходити до цього більш, мені кажеться, відповідально.
Згодний.
Вопрос еще можно по экологии?
Да.
А, я живу на Парижской коммуне возле берега, получается.
Угу.
Четыре. <laughs> Дальше двухэтажка гостиница. И начиная с лета косят траву и жгут. Если вы видели, как мама ругается, ведь этих деток, ведь у нас мусор вывозят, слава тебе, Господи, все, что запакуешь, все у тебя убирают.
Та да.
Молодцы ребята, там вопросов нет. Сейчас лежит возле между пятиэтажки там это, полиэтилен, резина, ветки, пенопласт. Ваши детки здесь тоже, моих здесь деток нет, мои, я переехал сюда. Прекрасные детки по фотографиям в Фейсбуке. Они ж потенциальные астматики. Эти приехали, уехали. А мы здесь живем. На километр разносится. Сера, свинец. Ну, с полиэтилена я вообще молчу, что разносится.
По КУАПе там штрафы замечательные, особенно кто возглавляет у вас <laughs> это ЖЭК.
Я понял, протокол надо составлять.
<laughs> Понимаете? Я понимаю, что пенсионер, но ему раз прийти сказать, вот по всей, как глянешь утречком осенью, по всей Парижской коммуне даже не видно. Дымы, дымы, дымы.
Ясно.
Я просто
Но это нельзя, мы травим своих детей. Мы, мы умрем уже все, а вот молодые люди есть. Детям есть. Это ж потенциальные астматики.
Не надо Пиши, ну сколько людей было?
Неужели не жалко детей?
Ні, тут, по-перше, треба все-таки, щоб ці клумби доглядалися. Для цього міська рада цього року зробила перший крок. Ми започаткували програму по відшкодуванню вартості води для поливу присадибних ділянок. Тобто, якщо біля вашого будинку є присадибна ділянка і ви вирощуєте там квіти чи газон, тобто якусь, якісь декоративні насадження, то вам буде відшкодована вартість поливу води для такої ділянки. Сподіваюся, що це стане кроком для збільшення красивих ділянок біля будинків. Тому що да, де дехто має е, можливість фізично доглядати за ділянками, але не має е, фінансів для того, щоб платити за цю воду.
У разі присутності лічильника. Ні, ні. Відшкодовуватися буде актом. Складати акт на площу, яка буде.
От. Тому ці ділянки, якщо ви будете мати таку ділянку, то вам буде відшкодована вартість.
Не выгодно ли купить дробильную машинку одну,
Кстати, у вас газончик вы косите.
Кого?
как в Харькове Кернес, которого никто не выбирал.
Тоже корову.
Да.
<laughs> Он сам себя
Ні.
А з травою, звичайно, треба боротися.
выбрал.
Для цього, ну, сміття, да.
Нет, ну пенопласт. Кулек.
Ну, скільки можемо, стільки боремось.
Я же о чем говорю, это деток наших травят.
Доброго дня. Ну, давайте тепер ще послухаємо Анатолія Григоровича, нам розкаже, як можна подальше. До нас приєдналися гості з адміністрації. Дуже приємно вас бачити.
Мы, клуб, мы из клуба любителей.
А, ви з клубу любителів Скадовського, вибачаюсь.
Мы как
Ну це... Добре.
Доброго дня, шановні друзі. Е, Неодноразово Олександр Юрійович заявляв з усіх, як то кажуть, трибун і сьогодні неодноразово повторив ці слова, що ті працівники, які сьогодні працюють в виконавчому комітеті Скадовської міської ради, е, прийшли сюди працювати відкрито, прозоро і надалі так і буде, і е, якомога хочуть більше залучати громадськість до процесу прийняття рішень. Тому за ініціативи безпосередньо міського голови е, ми вже е, виносили на розгляд депутатів міської ради, однак е, наразі це питання залишилось поза увагою, рішення не прийнято. Будемо намагатись повторно його винести з тим, щоб започаткувати конкурсний відбір так званих громадських проєктів ініціатив е, по реалізації окремих пропозицій за рахунок коштів міського бюджету, які будуть спрямовані саме на розвиток і зміцнення наявної інфраструктури, покращення умов проживання наших громадян і е, розширення спектру послуг, які їм можуть надаватися на місцевому рівні.
Головною ідеєю конкурсу та головним гаслом, на нашу думку, має стати гідне життя кожного, єдності інтересів громади. На реалізацію зазначених проєктів за громадськими ініціативи за попередніми обрахунками плануємо забезпечити виділення коштів міського бюджету поки що в обсязі півмільйона гривень. І е, будуть ці кошти виділятися за наступними напрямками. Це так звані разові ініціативи, проведення різного роду якихось конкурсів, фестивалів, заходів до Дня міста з загальним бюджетом до десяти тисяч гривень і е, так звані середньострокові проекти, які, е, результати яких будуть мати вплив на громаду міста е, протягом декількох років поспіль після їх реалізації. Такі е, проекти пропонуються е, з бюджетуванням е, вісімдесят тисяч гривень. З метою забезпечення прозорості та об'єктивності відборів усіх поданих на розгляд до міської ради громадських проєктів та ініціатив буде забезпечено електронний обробку та реєстрацію усіх пропозицій, щоб виключити, так би мовити, будь-які з погляду простого мешканця нашого міста корупційні дії або чому пропозицію того чи іншого прийняли до уваги, а мою не прийняли. Тому буде забезпечено максимальний прозорий механізм опрацювання і вибору учасників для подальшого затвердження на сесії міської ради. Форма, відповідна, вже розроблена і буде розміщена на сайті міської ради, де буде створено окрему сторінку «Громадський проект». Конкурс передбачається проходження, вірніше, конкурс самого буде проходити декілька етапів. Всі ви бачите, які вони, що за чим буде відбуватися. Це і ознайомлення учасників з умовами конкурсу, підготовка проектних пропозицій та бюджету, бюджет окремого проекту або ініціативи, подання на конкурс проектної пропозиції, це саме заповнення електронної форми заявки. Далі відбір проект переможців буде відповідно створена виконкомом міської ради, затверджена рішенням конкурсна комісія. Далі відібрані конкурсною комісією проекти, які будуть мати більш, скажімо так, від реалізації яких виграє в першу чергу громада і будуть мати суспільний інтерес найбільший, будуть пропонуватися уже безпосередньо депутатському корпусу на затвердження на сесії міської ради. У обов'язковому порядку кожен проект, який буде затверджуватись на сесії, буде вноситись до програми соціально-економічного розвитку міста з підкріпленням відповідним фінансовим ресурсом з міського бюджету.
Е, Після проходження цієї процедури буде проведено відповідне навчання, безпосередня фаза реалізації цих проєктів і звітування. Загальні вимоги до проєктів, які будуть подаватись на розгляд міської ради і проходити відповідну процедуру оцінки, є наступними. По-перше, це діяльність за проєктом повинна поширитись на конкретні групи населення або громаду міста в цілому. Це мається на увазі або окремий житловий багатоквартирний будинок, чи то вулиця, чи то квартал, чи то цілий мікрорайон, або ж територія міської ради в цілому. Проект повинен бути чітким з конкретним визначенням показників досягнення короткострокових результатів. Тобто повинно бути обов'язково вказано, що, коли і в якому обсязі ми отримаємо від реалізації того чи іншого проекту. Довгострокові результати, ефект від реалізації, життєздатність проекту повинні бути чітко сформульованими. Матеріально-технічна база, яка буде отримана в результаті реалізації того чи іншого проекту, повинна слугувати і надалі інтересам всієї громади і використовуватись у подальшому. А також статті витрат в бюджеті повинні бути обґрунтованими з точки зору доцільності та їх виваженості. Конкурсний відбір поданих пропозицій, які надійдуть через електронну пошту до виконавчого комітету міської ради, будуть проводитись, проходити так звану експертну оцінку на основі однієї з найпоширеніших методик оцінки робочих проєктів, так званої пропозиції за критеріями СМАРТ. Це досить проста, зручна, головне, досить ефективна методика вибору пріоритетності між багатьма проектами. Щоб ви розуміли, що це з собою уявляє, можете звернутися. По-перше, це конкретність, тобто життєво важливі конкретні зміни, те, що буде досягнуто в результаті реалізації проекту. Наступне – це вимірюваність, тобто ми повинні чітко розуміти, що від реалізації того чи іншого проекту ми отримаємо перше, друге, третє, десяте. Досяжність, тобто конкретика в досягненні нашої мети, що ми в кінці кінців будемо мати, і який вплив це буде мати на наступний період нашого спільного з вами життя. Реалістичність. Одним із критеріїв це дійсно буде реалістичність, тому що напланувати можна все, що завгодно, будь-яким бюджетом, будь-якими космічними, так би мовити, планами, однак ми повинні сьогодні враховувати ті життєві обставини, ту фінансову ситуацію, яку ми маємо з вами, і тому всі проекти повинні бути реалістичними, принаймні, наскільки це можливо. І останній критерій, який буде братись до уваги, це визначеність у часі, тобто сама процес реалізації проекту, так би мовити, календарний план його реалізації, і щоб ми чітко розуміли, як він буде реалізований і скільки будуть слугувати в подальшому результати від проведення і впровадження цього проекту. Реалізація усіх проєктів буде здійснюватись на умовах співфінансування з міського бюджету. Щоб це всі розуміли. За рахунок коштів міського бюджету буде фінансуватися не більше сімдесяти відсотків загального бюджету проекту. Решта тридцять відсотків повинна бути запропонована ініціатором, чи це громадська організація, чи це е, об'єднання, е, скажімо так, громадськості, чи це комунальна бюджетна установа, різниці немає. Однак вони повинні бути вирішити пошук додаткових тридцяти відсотків для реалізації цього проекту. Це можуть бути як власні кошти громадської організації, мешканців окремої вулиці, будинку, кварталу, просто ініціативної групи. Це можуть бути кошти комунального підприємства, установи або ж організації. Це можуть бути долучені до виконання ініціатором підприємства, підприємці, приватні особи, які зголосяться надати свій внесок у реалізацію цього проекту. Або ж це може бути трудовий, так би мовити, праця безоплатна, або ж матеріали на реалізацію того чи іншого проекту. Або ж інші, скажімо так, матеріальні чи нематеріальні ресурси. Хотів би зразу зауважити, що у межах реалізації цих конкурсів категорично не будуть розглядатися проекти, не буде здійснюватись фінансування на заробітну плату ініціаторів, безпосередніх виконавців або відповідальних осіб, які будуть займатися його реалізацією, а також е, послуги по відрядженням та проживанню. Це одна із умов.
А, ініціатор.
Це коротенько така процедура.
Я думаю,
Поки що у нас вона на папері. Сподіваюсь, дев'ятнадцятого лютого у нас чергова сесія міської ради. Ми повторно будемо виносити це питання на сесію. Будемо переконувати депутатів перед сесією на депутатських постійних комісіях з тим, що все ж таки громада має повне право долучитися до прийняття рішення і визначити ті пріоритети розвитку громади, які вона вважає за потрібним. А депутати свого боку повинні до цієї думки дослухатися і надати можливість громаді зреалізувати першочергові ініціативи. Нехай вони будуть поки що маленькі. Ми подивимося, як ця процедура піде, який результат ми в кінці кінців отримаємо, і сподіваюся, що за результатами цієї роботи в поточному році наступний рік бюджет може бути і мільйон, і два. Все буде залежати від громадської позиції наших мешканців, від того, наскільки вони будуть спроможні З- Згенерувати е, ті ідеї, які будуть мати відгук у більшості мешканців громади, і наскільки успішно спільними зусиллями ініціатори міської ради, зокрема виконавчим комітетом, нам вдасться втілити ці проекти в життя.
активності.
У мене коротенько.
Дякую.
Питання, да? Давайте. До вас. Ну, да, да, звичайно.
Можна, да? Можна буквально додати хвилинки дві до цього сказаного.
Ага.
Дуже гарно презентував Анатолій Григорович цей проект. І не всі е, присутні бувають на сесіях міської ради. Ну, так склалося, що я вже координатор активної громади всеукраїнської ініціативи «Активна громада». І м, за способом життя і діяльності і, м, зобов'язана бути присутня на таких заходах. І це питання піднімалося зразу на першій сесії. І всім депутатам е, я довожу до вашого відома, щоб наша громадськість, молода, активна, було всім роздано таку листівочку, де побажання громади вже були враховані. І називалася ця програма «Задай курс владі». Чого ця програма була розроблена? Шановні, тому що м, згідно діючого законодавства, кандидати в депутати не зобов'язані були писати передвиборчу програму. Так. І тому хто писав, хто не писав, хто її мав, хто не мав. Ну, проводилося перед е, початком виборчого процесу анкетування цільової групи громади. Збиралися побажання. І одне з цих побажань, я не буду говорити на ці програми багато, одне з цих побажань громада е, висловила свою думку за цей громадський бюджет. Ми в цьому зверненні також вписали «Активна громада» двадцять шостим пунктом забезпечити бюджет участі, його ще так називають. Тобто це демократичний процес дискусії влади і громади. Що сьогодні у нас відбувається? Я дуже рада з цього приводу, що місцева влада, мер і деякі депутати нас почули. І тоді було підписано меморандум на співпрацю громади і влади. На сьогоднішній день з'явилися ще бажаючі, які підпишуть цей меморандум. Я думаю, що вони зрозумі-, розуміють, що вони прийшли як делеговані, з делегованими повноваженнями від громади депутати. І коли мені дуже було прикро, коли шістнадцятого січня, да, Анатолій Григорович, шістнадцятого січня Було підготовлено проєкт рішення, положення. І на один голос, одного голосу не хватило в депутатів, чи одного голосу, чи одного здорового глузду, і не хватило, щоб проголосувати за прийняття цього проекту рішення і положення. Питання стояло. Є статут міста. Є у нас статут міста. Він виконується. Слава Богу, цей механізм діючий. І там дуже багато повноважень громаді. І ви маєте право е, давно приймати участь, не тільки чекаючи з цього е, проекту рішення, прийняття рішення. А статутом, я не, не пам'ятаю зараз, якою статтею і розділом передбачено, є там місцеві ініціативи. Оце якраз проект участі, бюджету участі, це якраз місцеві ініціативи. Тобто цим рішенням було детально розписано процедуру подання, розгляду і прийняття участі місцевого фінансування міськвиконкому у цьому спільному проєкті. В статуті передбачено, що є така місцева ініціатива. Ви на сьогоднішній день, не маючи е, затвердженого цього рішення, ви маєте право зібрати п'ятдесят підписів, в залежності від того, яку ініціативу ви подаєте. Но цей механізм дає більше повноважень вам, як громаді, виходить з пропозицією і на онлайн-конкурс. Тобто це дає прозорий механізм і, і розширює дискусію участі громади в спільному розпорядженні наших коштів.
Дякую.
Так що я до вас, як до молодих і клубу любителів Скадовська, звертаюся.